Доброго всім дня. Сьогодні четвер, ні, верніше п'ятниця. Перестав дощик падати, і пасу я кози свої. І ось подивіться, яка красота, яка зелена трава гарна. І вони смакують. Це два рази тут кошено. І ось знову виросла досить велика, бачите, яка велика гарна трава. І вони дуже гарно її споживають. То рідко коли буває, що в цій порі така зелена, сочна травичка. А ось вони до мене приходять в гості, щоб я їх почушкав, бо вони вже щось хотять. Вони вже попаслися гарно, вже всі біжать хотять. А що вони хотять, зараз я вам покажу. Бачите, от є дерево, листячко, вони добре попаслися і хотять зеленого листячка. От дивіться, що зараз буде. Бачите, беру, пригинаю, і вони вже всі тут біля мене, дивіться. І все. Ось так вони постійно чекають, коли я їм щось добренького дам. Але ще подивіться, як вони їдять. Ну, це трошки інтересно, то так як людське життя. Попробувала тут. Ні, не так. От подивіться, бачите? Хоче тут. І так, хто де хоче вибрати. Ну, зараз вони ще не так, а трішки як поїдять. О, бачите як? Починає змінювати місце. Тут попробувати, перейшла тут. І бігають хто куди. Ось так пасемо своїх кізочок. От, вже хто де. І всі смакують. Отак. Смачного, кажу їм. Ось, бачите, вже листячка практично майже немає. Ця пішла вже пастися, бо поїла знову. Я так і роблю. Трішки дав цього, а далі смакуйте знову травичку. Бо інакше вони не будуть. Все, всім пастися, всім смачного. Бачите? А тепер вони знову. І так періодично я їм допомагаю. Трішки смаколиків даю, щоб в них був гарний апетит. Ось. Бачите, відійшли і знову пасуться мої кізоньки. То моя робота, щоб їх нагодувати гарно.
Ну, яка велика ця.
Яка я господиня? Дивіться, яка в мене породиста хопта росте. Красота. Вирви її, викинь.
Полола все.
Викинь її. Ну, я прийшла барабої копати. Не знаю, чи тут що є, чи нема.
Та молодійка. О, це які? Ромашка.
Ну, то що вона тут потрібна?
Я просто вперше бачу, вона така здорова була.
О, викопаємо зараз барабоїв. Тримай.
Давай.
Там Ігор пас кози, я до нього додам. Я барабої копаю. Яка я господиня? Та то мови нема. Зараз викопаю дулю в кишені.
Тебе класні сині штані.
Супер-пупер.
Ну, це ж для роботи.
Ой.
Ой-ой-ой, мені здається, вони маленькі.
Що?
Картопля, мені здається, маленька.
Молоденька, файна. Я б не сказала, що дуже молоденька. Те, маленька. Ой, яка гарненька. О, дивіться, яка. Зараз ми її помиємо. О, бачите. Все, це забирай.
Треба викинути.
Тільки нам гарбузи не кидай. О.
Та ж не буду на бік кидати.
Так. Люба господиня, ну то мови нема. Хто ще має два сорти, два рази барабої?
<laughs> Зараз знову посадимо.
Га?
Зараз знову посадимо.
Ну, а я бачила ж зимовий сорт барабоїв. О, дивись, які тут гарні, а ти казала, подивися.
А я тільки недавно знала, що на зиму садять картоплю.
Є сорт якийсь там показувало в рекламі, що є зимова барабоя.
Ну-ка розказуйте, чи правда, що існує зимова параболя, чи ні? Чи це обманка, щоб обманути людей? Ой! <laughs> Дивіться, у нас там клен.
Та й буду я потім подивлюся всю разом.
Добре, у нас там клен цвіте, бачите? Я просто зараз підніму та й все, і викину, нічого страшного.
Так, ти показуєш, яку я барабою копаю, чи що?
Я показувала клен цвіте. Так, показуй, показуй.
Дивіться, які я барабояки накопала. Я знаю, там дівчата садили. Також другий раз барабої.
Та ми, виходить, три рази садили. Оцю в ящику, тоді на город і отута. От третя. Правда?
Правда, що дуже мокро. Ну, Люба захотіла молодої барабої. І нічого воно не має значення.
Це маму не зупинить.
Ні-ні.
Мама йде до своєї цілі.
О, диви, які файні. А, може, то нам вже хватить? Чекай ну.
Напевно, хватить.
Скільки ми її з'їмо? Напевно, що хватить.
Будеш тушити?
Звару зараз у сметанці в молоці.
Ну.
Буде смачно? Ні, ще отой окорч викопаю.
<laughs> Я вже хотіла виносити.
Може, то нам буде. Може, то нам замало буде.
Ну-ка. Дивіться, яка красива, розова.
Яка була в відрі тоді в хаті, що осталося, то таку посадила.
Рожева.
О, О! Красульчики які. Барабульчики які. Ага. Яка я господиня. І, до речі, вони навіть не підгорняні були, бо я забулася. Так що
Та по них не видно, що вони не підгорені десь. Нормально?
не підгорняні, ні. Що я буду казати, що я така господиня, як я їх не підгорнула.
Та нормально виросли. Все одно дивись, які гарні виросли.
Зараз викину. О, зараз ми їх почелепаємо, почелепаємо,
Правка для картоплі.
а тоді отако зробимо. О.
Це гарна картопля. Коли ми її садили?
Я що знаю, ту викопали, а другу посадили, я не знаю.
Десь місяць тому?
Десь, ні, десь в липні, в кінці липня ми садили. Десь тако.
Місяця півтора.
Бачите? Зараз ще раз я її перемию. Якраз картопелька зараз наваримо молоденької.
Ням-ням.
Бачите, як файно шкрабається.
Обгоріла трошки під зимою. <laughs>
О! Так що ось так то. А вам скажу всім до зустрічі. Ми будемо готувати смачну картоплю.
Ням-ням.